Всім привіт! Ви дивитеся обласне телебачення Галичина. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня, п'ятниця. Велике сьогодні свято в творчих людей, сьогодні Міжнародний день театру. Я думаю, кожному із вас, шановні глядачі, буде цікаво дізнатися, що нового планується у нашому Івано-Франківському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Івана Франка. Тому що сьогодні до нашої студії завітав директор театру Ростислав Любомирович Держипільський. Пане Ростиславе, доброго ранку.
Доброго, доброго ранку всім глядачам.
Ми вас вітаємо з професійним святом і з Днем Ангела. Ви знаєте, що сьогодні Ростислав відзначає День Ангела, так що у вас сьогодні подвійне свято.
Е, так. Я знаю, причому, бачите, дізнався це в дитинстві, я ніколи цього не знав, а вже декілька років е, я знаю і так співпадає, що і День театру, і Ростислава, так що я дякую за привітання.
Подвійне свято.
Так, подвійне свято. І я, я кажу, що, мабуть, це не випадково, що доля мене зв'язала з театром, раз в цей день, Міжнародний день театру, День мого ангела.
Ну, у нас дуже багато до вас запитань, але перше я хочу вам задати таке. Я знаю, що, здається, у дві тисячі десятому році ваш театр поставив виставу по Брехту «Матінка Кураж». Дуже доволі хороша вистава, але останнім часом я її не бачу в репертуарі. Чому?
М, е, Ну, по-перше, е, у нас померла головна героїня, е, яка виконувала е, цю роль, Валентина Мартинова-Шиманська, заслужена актриса.
Угу.
І в зв'язку з тим ця вистава, ну, не, не йде.
Шкода, бо мені здається, що вона на сьогоднішній доволі таки актуальна.
Е, Звичайно, і в принципі, і, і сама проблематика, яка підні-, яка піднімається в самому творі Брехта, вона і це, це воєнна тематика, і, і ці всі речі, які суміжні з війною, так, коли кажуть, кому е, війна, кому мати рідна і так далі, і, і, і всі ці речі, вони надзвичайно актуальні.
Війна кому?
І те вирішення, яке е, у нас було, у нас ставив Мирослав Гринишин, київський режисер, цю виставу, і сценографія, і, власне, гра акторів, це було дуже цікаво, було на той час, це було так е, сучасно, модерно. Ну і шкода, що не йдуть, але в театрі є такі речі, і от бачите, йдуть актори з життя.
То я так зрозуміла, одна актриса, так? У вас треба замінити одну актрису, так?
Це нічого ж воно Ну, це вистава вже списана, насправді, та, тому що, ну, це дуже важко, це головна героїня, фактично на неї, на неї ставилася ця вистава, і, ну, тому це вже на даний момент воно не актуально.
Уже все, так? Угу. На якій трималося все. Пане Ростиславе, от на ваш погляд, ваш театр – це режисерський театр чи акторський? Ви даєте можливість своїм акторам імпровізувати, щось змінювати під час дії, чи ви вимагаєте від них чітко дотримуватись режисерської схеми і взагалі ви вважаєте, що вони маленькі механізми, які допомагають вам самовиражатись на сцені?
Мгм.
Ну, по-перше, театр Івано-Франківський академічний обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка – це не є тільки мої вистави. У нас працює ще прекрасний наш молодий режисер Орест Пастух. Коли я очолив театр, в нас я запрошував провідних кращих режисерів України, зокрема із Києва, Юрій Одинок, і от Мирослав Гринишин приїжджав, і Микола Яремків, це київські режисери, <clears throat> і інші режисери з інших обласних театрів, кращі режисери. Сергій Кузик у нас поставив успішні дуже постановки, і В'ячеслав Жила з Тернополя приїжджав, і ще інші не буду перераховувати. І, власне, у кожного режисера є свій підхід, своє бачення, яким чином будується вистава. Що стосується мене, я сам в минулому актор, і я все-таки люблю, коли на першому місці є актор, і в жодному разі не маріонетки, як ви сказали. Тим паче, що в сьогоднішній час, я вважаю, що нашому глядачу в час комп'ютеризації, такої глобалізації, коли все стає механічно, все-все-все, начебто людина ще трішки і людина взагалі перестане бути потрібна. То я навпаки люблю, коли <clears throat> актор на сцені є головний. У мене дуже багато вистав, де мінімум декорацій, де сценографія, ну, просто голий простір, зокрема навіть ця остання Енеїда наша, коли є три стіни і все, більш нічого нема. Чи та солодка Даруся відома наша, де дві лавки і ковбок, чи нація. Тобто, коли на першому місці є актор. Звичайно, що я завжди намагаюся, щоб акторові було комфортно, щоб акторові було зручно на сцені, і це дуже багато залежить від режисера. І я дуже ціную і поважаю тих режисерів, які не кидають актора отак, як сліпих котят. Я тобі сказав, дав, дав задачу, а ти собі ти рятуйся, як знаєш, масти собі голову.
Рятуйся, як знаєш.
Ні. Я кажу, я в минулому актор, я знаю, що це таке, тому я за здоровий баланс, коли має бути обов'язково і режисерська думка, форма вистави, але має бути зміст. І, власне, де цей зміст повинен нести актор. І я кажу, я взагалі говорив, мені завжди було цікаво, от чим може бути український театр цікавий для світу. Західний театр – це здебільшого форма, там все чітко, так, все, все воно форма, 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 формалізовано, раціоналізовано. Але я здебільшого, чим далі я от працюю, я розумію, що взагалі і наш театр, і Україна, і українці, вони, власне, цікаві тому світові своєю духовністю, своєю багатющою своєю культурою, зрештою своїми піснями, фольклором, але, ну і, власне, душею. І от я кажу, що і, напевно, успіх нашого театру і тих, десь, десь якихось тих моїх постановок в тому, що я намагався поєднати От цю нашу таку духовність, емоційність з західною раціональністю, західною формою. І, власне, оце все наше подати сучасними театральними виражальними засобами.
Це рецепт вашого успіху, можна так сказати.
Ну, я би сказав так.
Ярослав Любомирович, коли ви прийшли до керівництва театру, фактично ви дали нове життя театру. Зараз сміло можна сказати, що ходити в театр на вистави це стало модною тенденцією. Об'їздили з багатьма виставами і країни, і нашу країну, і за кордоном побували. На даний момент театр гастролює, з якими виставами гастролює, і чи користуються вистави нашого театру популярністю в інших містах і країнах?
Ну, от якщо брати зараз, ми дещо припинили таку гастрольну діяльність, гастрольну діяльність в такому звичному розумінні цього слова, тому що це, це дуже великі кошти. Я інколи, ну, не знаю, чи, чи, чи варто витрачати кошти, щоб зайвий раз їхати десь, десь, десь там ще себе піарити. Звичайно, що ви знаєте, що ми е, їздимо на, ну, можна сказати, такі потрібні речі. Ви знаєте, що ми були в, на Луганщині, на Сході з нашою виставою «Нація» в трьох містах.
На сході країни.
Я навіть не знаю, чи це можна назвати гастролями. Це, ну, напевно, це не гастролі.
Ні, звичайно.
Це не гастролі, тому це зовсім інакше. Це, це було, це я вже казав, я багато про це, так, так, я дуже багато говорив, наскільки це потрібно, це надзвичайно потрібно, їх їздити туди нам, не тільки театр, я казав, це, ну, всі <laughs> сфери мистецтва, культури, туди і знайомити їх з українством загалом.
Там більше волонтерська діяльність.
Але, ну, є якісь такі поодинокі м, гастрольні речі, у фестивалях ми беремо час від часу участь. Хоча, мабуть, це потрібно. І щодо того, чи, чи знають нас в, загалом в інших містах, так, я вам скажу, що окрім того, що до нас приїжджають багато глядачів з інших міст, із Києва, із інших обласних центрів, це дуже приємно нам, нас знають. Ну, без перебільшення я скажу, що ми сьогодні, ну, один з, з таких <laughs> найбільш знаних театрів в Україні. Це заслуга всього колективу нашого, тому що <clears throat> я, я, коли я, я прийшов працювати тільки, тільки в цей театр, я зрозумів, я зрозумів, що от, як, і мене часто питаються, яка родзинка, що є особливого в нашому колективі. Я збагнув і ще коли був актором, і вже коли я очолив театр, що е, наш колектив, він здатний на експеримент, він вміє працювати в різних формах і вміє бути сучасним. І це не тільки зараз, от ми так, можна сказати, зашуміли, є на плаву, на виду, дякувати Богові. В, в різні проміжки часу, в вісімдесятих роках театр грав в Москві, за кордоном, писали теж всі всесоюзні газети. І от, власне, це вміння колективу нашого ставати в авангарді театрального життя в Україні. І Я кажу, це, це така велика родзинка, і це не кожен колектив може. От ми знаємо, що от той такий театр, я не буду називати, той такий, і ми знаємо, ага, приїде до нас, і ми знаємо, що це буде ось так, це буде ось так. А в нашого колективу є спроможність, здатність бути дуже різним, різноманітним, бо театр є різний.
Ростислав Любомирович, після такого шаленого успіху вистав «Нація», «Солодка Даруся», звичайно, перші особи держави навіть відвідували вистави. Чи не було зіркової хвороби в акторів? Якщо була, то як вона проявлялася?
Е, ну, в, в цих роботах, звичайно, задіяні наші, ну, на той час ще були наші взагалі молодь, тому що це були випускники нашого інституту мистецтв Прикарпатського національного університету. Всі вони по черзі е, пройшли зоряну хворобу. Я вже зрозумів, що це таке. Я, коли вже там наступні приходили молоді, я кажу, так, я бажаю вам пошвидше захворіти е, зоряну хворобу, вилікуватися від неї і здобути імунітет.
А яким чином вона проявлялася?
Ну, і це нормально, це нормально.
Це нормальні речі, ви знаєте?
Тобто, ну, починають люди зовсім по-іншому себе поводити на репетиціях.
А як вона проявлялася? Цікаво.
Ти кажеш зауваження, <laughs> а вони кажуть, як ви до мене так звертаєте? Чи спізнюється актор чи актриса? А, і, і замість того, щоб прийти і вибачитись, сказати, вибачте, там годинник, придумати двісті якихось причин, нафантазувати, там будильник не зазвонив, як ми раніше, там пробка.
О.
Я сам деколи кажу, ой, в пробці стояв, там, як я десь до керівництва не встигаю, на, на коли треба на раду, чи ще щось. І вибачитися, і стати таким маленьким, так, а що я, ну а що тут такого, а я тут потрібен, а ще мені не потрібно, до мене не дійшла і так далі. Ну, такі речі,
Мідні труби, знаєте, це
Зараз це вже
так, так.
випробування.
пройшло.
Е, в когось пройшло, от у мене так, мені так смішно це було, як вони так по черзі хворіли, це, знаєте, як така була, ну, оце покоління, знаєте, такий вірус, один, потім збагнули трохи там по шарабахне по голові, бо це ж, в першу чергу, шкодить самій тій людині, яка хворіє. Вона, людина стає в позу, вона, мені здається, що всі проти неї якимось чином щось від неї хочуть, вона одна людина ж не розуміє, що вона хвора. Так, це таке кажуть, як алкоголізм. Він не, не, алкоголіка не вилікуєш до тих пір, доки він сам не зрозуміє, що він хворий. А так він каже, ні, я здоровий, ну я трішки там п'ю. Так само людина, яка хворіє на зоряну хворобу, їй здається, що всі навколо не праві, а, і, а вона одна права і вона щось хоче. Звичайна річ, звичайно, і я завжди себе розумів, коли от приїдеш справді після того успіху, коли ми в Києві, коли у нас були там черги, забиті ці зали, аж страшно. Інколи було, я кажу, деколи, деколи так на поворотах так завертає, на так чух, так сказати, стоп, спокійно. І чим я люблю надзвичайно нашу професію, акторську, режисерську, вона є дуже чесна, вона є дуже справедлива в тому, що, бо я маю ще одну освіту вищу, три маю освіти, враховуючи акторську, але одна із них, е, е, так, е, ну це так в минулому ще історично.
Інформація прозвучала на правах реклами. Та?
Я на історичному факультеті закінчив історичний факультет Львівського університету. І чому я пішов в акторство? Я вважав, що це надзвичайно чесна професія. Якщо там, в тих інших професіях, можна сховатися, там, вартує, хто там твій тато, мама, дідо, сват, брат, кум і так далі. Можна замість написати, списати чиюсь дисертацію, курсову, дипломку і так далі, і, за- і отримати таким чином е, місце, посаду. То я вважав, що наша професія, от ти виходиш на сцену і все. І або ти чогось вартий, або ні. Ти не сховаєшся ні за кого. Звичайно, з часом я зрозумів, що і тут є свої речі, і теж важ- вартує, хто ти, чиї твої батьки. Але тут мені здається, що це максимально чесна професія. Максимально. І якщо людина талановита, якщо вона чогось вартує, вона виходить на сцену, глядача ти ж не купиш цілий зал, не заставиш його аплодувати і вмирати зі сміху чи плакати. Так? Бо, е, бо в тебе там твої родичі чиїсь. Ні. Тому я кажу, що завжди так на поворотах, так стоп, тун, спокійно.
Пане Ростиславе,
І до чого я вів? До того, що чим чесна наша професія, що м, немає такого, от написав там науковці, написали дисертацію, стали науковий рівень здобули, кандидат наук чи потім доктор, і вже, умовно кажучи, на цьому е, пливуть далі на цих лаврах. У нас щодня актор чи щороку він зробив роль, все, виходити на сцену і доказувати, що ти щось вартий.
Повинен розвиватися.
Чи режисер, ти поставив сьогодні одну роботу.
ні, ну вони ж теж набувають якісь певні штампи, і потім все життя на тих штампах і часом до...
Ну, це нічого доброго в цьому немає.
<laughs> Та я згідна.
Звичайно, що це, це проблема нашої професії, бо людина теж вона не є не знати, яка там, ну, є якийсь справді набір, але мудрий актор повинен вміти. І тут уже потрібен режисер, який збоку повинен не заштамповувати, а казати: стоп, друже, от не треба, бо ти тут точно такий, як, як ти був в тій виставі. Але кажу, що отут є в нашій професії кожного разу ти повинен виходити на кін і доказувати, що ти вартий чогось.
Ростислав Любомирович, побутує така думка, такий стереотип, що робота в театрі, робота актора не є високооплачуваною роботою. Чи зараз змінилася ситуація, чи зараз робота актора є високооплачуваною?
Дуже любить про гроші говорити, дуже.
Це програма якось треба, там гроші, туди-сюди. А, а Богдане, а ви скільки заробляєте? <laughs> Добре, не буду, не буду вас питати.
Злапали, злапали.
Я, я скажу, що, напевно, зараз е, ми всі збідніли шалено. В три рази, в чотири рази з тією інфляцією, яка відбулася, я вже не можу сказати, чи багато, чи не багато ми заробляємо. Єдине, що я хочу сказати, що коли я очолив театр, це вже шість-сім років буде, давно було.
Як час швидко біжить.
Та, мені вдалося через деякий час, ну, дуже швидко, там, протягом року зробити, надати, зробити, знову ж таки, наш театр заслужив, домогтися того, скажімо так, м'яко, щоб театр отримав статус академічного і е, з цим званням підвищилися зарплати там майже вдвічі.
Збільшилося.
І на той час, я вам скажу, це років п'ять тому, <clears throat> ці, ці надбавки, те, це те, що все йшло з цим академічним, Ну, це було достатньо дуже відчутно.
Було відчутно.
І я вам скажу, що ну, ну, такі, ну, достатньо зарплату мали, я вже навіть порівнюючи там з вчителями, там, з медиками, чи навіть я казав, от прийшли молоді наші актори, чи ви запитаєтеся, скільки отримують навіть працівники банку, які закінчили так звані престижні економічні професії, і вони йдуть зараз молодими в банк, скільки вони мають, скільки маєте ви. Звичайно, це був стимул для мене, як керівника, як режисера, <clears throat> більше спитати. Це нормальна, нормальна практика. Ну, я вам скажу, що на сьогоднішній день я не думаю, що вони мають найменшу зарплату. Хоча, як, як з того, що я почав, на сьогоднішній день ми всі збідніли. Дуже багато, е, набагато, і тому мені шкода всіх людей, а навіть тих, які мають у цих в районі двох тисяч, ну це, це дуже страшно, як, як в цей час виживати. Ну, але я розумію, що це є випробування для нашої держави. Не самі ми це зробили, ми маємо зовнішнього ворога, і ми маємо триматися, мусимо перетерпіти це, я це кажу в колективі своєму, ми мусимо гуртуватися, ми мусимо пережити, перетерпіти цей складний час, який випав на нашу долю, і вірити в те, що завтра у нас буде все краще.
Пане Ростиславе, повертаємося в якесь таке позитивніше русло,
Творче русло, творче
Давайте.
тим паче, що у вас сьогодні свято.
русло.
Е, як ви вважаєте, візитна карточка вашої трупи – це яка вистава? От до Богдана незабаром мають приїхати друзі з Канади. Він, може, в нього зараз голова мучиться, куди їх повезти. От на яку виставу ви запропонуєте привезти гостей?
Е, ну, знову ж таки, це таке провокаційне питання, тому що я є як режисер. Звичайно, що якось само собою якось сталося, що я кажу, цього ніколи не думав. Такою візитівкою нашого, нашого театру стала ця «Солодка Даруся» за одноіменним твором Марії Матіос. Я кажу, що я, це була дипломна робота, я викладав, ну зараз викладаю, маю інший курс в Інституті мистецтв нашого університету, і якраз я був призначений директором, а випускники закінчували п'ятий курс, у нас тоді абсолютно була катастрофа з молоддю. І вони потрапили в театр, і я так тихенько спробував, ну, потрібно, кажу, ну, дипломна робота, так на малій сцені, її включити в репертуар, бо робота є, нехай би вона була. І раптом вона, пішов розголос, до мене почали дзвонити, квитків неможливо дістати, неможливо дістати, і це на декілька місяців вперед неможливо було дістати квитків, ну, а далі вже були гастролі, ці і Київ, і, і Сполучені Штати, і Канада. Ну, якщо брати так, в такому плані, то найбільш титулована, найбільш така візитівка нашого театру це і «Солодка Даруся». Звичайно, що далі йдуть і їхні посестри з триптиху «Нація», майже ніколи навпаки. Це такого спрямування, десь, десь у нас такого. У нас прекрасні вистави знову зовсім іншого «Таксисти», і один, і другий, це комедія, це зовсім інакше, на які люди приходять, там регочуться, вмирають зі сміху і потім переказують, ти що, не був, ти не бачив. І таким чином дуже багато потрапляють. У нас є Також, знову ж таки, різного жанру. Є Орест Пастух, який, наш молодий режисер, який ставить більш інтелектуальні такі п'єси, які теж дуже потрібні, і дуже хороші в нього є вистави, і «Готель двох світів», який теж дуже подобається нашим глядачам, і інші, інші, інші роботи. Тому я на сьогоднішній день я вважаю, що у нас на, на кожен смак
Можна,
На кожну
наші глядачі можна прийти.
ніхто не пожалкує, на
аудиторію.
Не пожалкує, причому, наприклад, дуже ті люди, які такі більш інтелектуальні, вони прийдуть вперше спочатку на якусь таку виставу, чи на ці ж, е, ну, хто любить більш якісь народні, такі, на ці ж потраплячи на Матіоспів, у нас є «Заробітчанки», прекрасна робота вашої колеги е, Надії Семенкович на папорті Колізею, яка, яка декілька днів якраз знову ж таки йшла, вона, є вистави, які випадають з репертуару, ну, в силу того, що на них перестає ходити глядач, а ця вистава у нас залишається.
будь-яку потрапить. Надії Семенкович.
І вони потрапляють на таку виставу і потім починають ходити на інші. Є категорії, які у нас потрапляють на таксиста. Кажуть, нічого собі, я навіть не знав, що, що це так круто, театр, що це так цікаво, а що у вас далі? Ну, як ми завжди кажемо, театр зараз дуже змінився. Ви прийдіть, спробуйте, бо дуже, ну, було якось, ну, якісь взагалі там і в молоді стереотип, що театр це не цікаво, що це щось таке нафталінне. На сьогоднішній день наш театр це є сучасний, один з найпередовіших в Україні, це я вам кажу щиро.
А от щодо Івана Франка, є у вас якась постановка на його твори?
Це дуже таке слушне питання, і як для мене, як керівника, десь воно таке, я десь відчуваю <clears throat> такий трішечки тут недопрацювання. В нас була декілька років тому поставлена дуже відома постановка, його, ну це ще так раніше, не геть декілька років тому, це вже десять років тому, мабуть, «Украдене щастя».
Угу.
І дуже часто театри, ну, ми, ми носимо, це наш патрон.
Так, бо просто зобов'язані щось поставити Івана Франка.
Так, так, ну, актори вже трішки стали старші, скажімо, вже вийшли з віку, і ця вистава знята з репертуару. Ну, і ми пробували десь ввести молодих, молоді ще були за молоді. І, ну, а є така ситуація, що ну, повинен пройти час, щоб цю саму е, постановку потрап, поставити. У нас є «Сочине крило» за Франком, це формат камерної сцени, яка, яка зараз іде.
Угу.
Але ми думаємо над тим, щоб поставити щось знову таке, таке цікаве, щоб воно було значиме для нашого театру і, власне, за творами нашого патрона Івана Франка.
Ну, добре, але сьогодні свято. Яким чином ви збираєтесь сьогодні з трупою його відзначити?
Вчора у нас ми, власне, цього року поступили таким чином, що сьогодні ми дали от нашим працівникам свободу, кожен як хоче, так святкує, Мають можливість хто зібратися в театрі, хто піти на природу. Звичайно, там не зрозуміло, які погодні умови будуть, чи буде зручно, день великий ще. Хто може в кафе, в ресторан. Але, власне, основні урочистості у нас відбувалися вчора. І, і ми підготували дуже цікавий концерт, театральний концерт. Я думаю, хто був у нас на концерті, мали та, отримати задоволення, можливість і оцінити.
Отримав задоволення.
Дуже багато цікавих знахідок було. Це все силами нашого колективу. І мені дуже приємно, що на сьогоднішній день у нас справді в театрі панує дуже творчий дух. Коли от навіть готуючись до цього концерту, до Дня театру, наші актори, ну, звичайно, що це в основному молодь, тому що, зрозуміло, це вони більш такі горять.
Горять, горять.
Ініціатори.
Так, так, вони, вони готували і, і створений кавер-гурт був спеціально з акторів, які наші актори грали на різних інструментах. Вони хто навчився, хто згадав, що там в музичній школі, скількись років там чи декілька хоча б вчився. Це дуже надзвичайно цікаво. Готували свої танці, вокальні номери. Тобто, ну, от одні зробили, ну, давай ми зробимо. Я наз...
Сама атмосфера підготовки була цікавою.
Атмосфера. Я дуже тішуся цьому, що сьогодні в нас в театрі панує такий справді творчий дух, театральний дух, дух театру, який народжує щось нове і, звичайно, це потім виливається в глядну залу до глядачів.
Ну, Ростислав Любомирович, користуючись нагодою, ще раз вас вітаємо з професійним святом, бажаємо творчого натхнення, нових вистав, ще більше глядачів.
Дякую.
Ну і, звичайно, звертаємося до наших глядачів. Ходіть в театр, це зараз модно, це зараз престижно, ну і, звичайно, це зараз цікаво. Наш ефір продовжується далі, а зараз до екранів телевізора запрошуємо наших наймолодших глядачів на рубрику «Розпитайко».